Прийшла посилка на нову пошту. Подивимося, що там. А у нас бронепровода фірми Tesla. Маркерування T738B. Від маркерування залежить і ціна. Є вони 900 якісь там, з копійками маркировка, є і 500. Найбільш популярні, я так зрозумів, це саме T738. Якщо щось я помиляюсь, поправте мене. Ось так вони виглядають. Отже, на три циліндра є в нас такий допоміжний захист. На четвертий циліндр йде без такого захисту. Ціна даного комплекту 553 гривня, це без доставки нової пошти. І заказував я на сайті запчастини ЗАЗ. Зараз спробую провірити опір. Замірюю найкоротший провід. Один кінець на другому кінці. Це найкоротший провід, вибиває 2 і 1,8 кОм. Найдовший провід 2,8 кОм. Це є найдовший. Ось я замінив. Замінили свічки і провода, але автомобіль троїть далі. Значить, не в проводах діло.
All right, battery's connected, start it.